На початку війни у нас а, не було сучасної західної зброї. А, у нас був дефіцитний сто п'ятдесят п'ятий калібр, і ми ніколи його не виробляли, тому що не були країною НАТО. Ми почали виробляти, я зараз не буду вам говорити наші потужності, щоб Росія просто не знала деталі, але тим не менш ми виробляємо сто п'ятдесят п'ятий калібр. У нас не було далекобійних дронів, наші дрони летять більше, ніж на тисячу кілометрів сьогодні. Серйозні дуже дрони. Я думаю, багато хто це бачив. У нас не було сучасних систем радіоелектронної боротьби. Сьогодні Україна їх виробляє, виробляє вже сотнями, але цього поки що замало, тому що Укра-, тому що Росія атакує абсолютно все, просто все. І тому в всіх цих напрямках нам потрібна допомога. Але хочу вам сказати, і сьогодні я піднімав це питання в наших бесідах з партнерами, де нам потрібна допомога, це фінансування. Фінансування українського виробництва. Це те, що реально, це те, що ми кожного дня, кожного місяця ми подвоюємо виробництво, коли у нас є фінансування, тому що це приватний сектор, державне, приватне партнерство, українське. І мені здається, це дуже важливо і для партнерів, тому що з ними у нас немає від партнерів ніяких секретів, тому цими технологіями ми обов'язково поділимось. Вони справжні, вони практичні, бо вони народились в час війни. У нас немає П П О. Такого П П О свого виробництва, як Patriot. Просто немає. Я вам хочу сказати, нам потрібен час. Нам потрібно, щоб партнери нам допомогли. Нам не потрібні системи Patriot назавжди. Ми обов'язково зможемо а, виробляти свої системи. Ми почали над цим працювати. Я вважаю, що ми це обов'язково зможемо. Але в цей час не хочеться втрачати життя людей. І тому хочеться, щоб партнери нам допомогли виграти цей час.